Привіт! Я консультант компанії Herbalife Олександра і хочу відповісти на таке популярне запитання. А чи працює Herbalife, чи не повернеться після цих всіх баночок назад вага? Вона може повернутися лише в тому випадку, та й, в принципі, навіть не скинутись тоді, коли ти просто купиш банку і подумаєш, що вип'ю одну-дві банки і я схудну. Так воно не працює, особливо якщо твоя ціль більше 10 кг. Навіть коли ти купиш банку і маєш консультанта, вона теж може не працювати. Чому так? А тому що мати продукти і консультанта ще важливо дотримуватись рекомендацій, які тобі рекомендує консультант. Адже якщо у тебе є помічник у вигляді консультанта, розписане меню, наприклад, я завжди розписую меню людині, але ви його не дотримуєтесь, так не факт, що ви досягнете бажаної цілі. І запам'ятайте, Herbalife – це не чарівна пігулка, це збалансовані продукти 21 століття, які мають в собі всі потрібні білки, жири, вуглеводи. І за рахунок того, що ви вживаєте таку корисну, класну їжу, ваш організм все віддає. Якщо ви потім повертаєтесь до свого хаотичного харчування, до свого способу життя, бо здебільшого причина набору ваги чому? Пропускаємо сніданки, їмо багато фастфудів, не маємо часу зробити перекуси, там немає повноцінного обіду, або найгірший випадок: зранку випила кави, ввечері напхалася всього, що є, і ваша вага повернулася, звісно ж, назад. Я навчаю, як змінити своє харчування, як змінити своє життя і мати не просто банку, а мати консультанта, який допомагає підбирати тобі продукти і допомагає дійти до бажаного результату. Тому подивись це відео, і якщо ти готовий до змін, пиши і будемо працювати разом.